Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо на тему, яка дуже мене бісить. Питання, яке ми сьогодні будемо обговорювати, це вихід із зони комфорту. Чому я хочу поговорити на цю тему? Тому що надзвичайно велика кількість художників рекомендують це початківцям. І це шкідливо. Дисклеймер. Ви маєте абсолютно повне право вимкнути це відео і не слухати мою думку ноунейма. Проте, якщо вам цікава моя думка, можете заварити собі чайку і продовжити дивитися це відео. На фоні я малювала прекрасного Хуачена, тому що я перечитую благословіння небожителя. І так, питання виходу з зони комфорту. З чого я б хотіла почати? Будь-яке мистецтво – це праця. Інтелектуальна праця і фізична праця для нашого мозку є дуже складною, і він не хоче цього робити, тому що це затрати енергії. Коли ми тратимо енергію на малювання, в будь-якому випадку ми примушуємо наш мозок займатися чимось складнішим, ніж просто думскролити. Якщо хтось не знає, що таке думскролити, це гортати ленту в Інстаграмі чи Тіктоці. Для нашого мозку будь-яке малювання, в принципі, складніше, ніж просто лежати і їсти смачненьке, наприклад, круасани. Це є першопричиною, чому казати вийти із зони комфорту неправильно. Тому що будь-яке малювання – це вже вихід із зони комфорту для нашого мозку. Мені банально неприємно чути, коли таку пораду дають людям, які лише почали свій мистецький шлях. Тому що для початківців навіть літаюча голова, оцей крилатий вислів, який всі використовують, це вихід із зони комфорту. І ця порада підійде людям, які хочуть працювати професійно, заробляти на цьому гроші. І тут ми підходимо до другого пункту. Переважна більшість людей, яким необхідно вийти з зони комфорту, це люди, які вже щось вміють. У таких людей з'являється страх, що вони опиняться знову на місці початківця і зрозуміють, що багато чого ще не вміють. Виходить, що, по суті, художники поділяються на три категорії. Це початківці, які вчать усе і постійно розвиваються, вони пробують нове, тому що вони не так багато в цьому житті спробували. Це маленькі діти, які постійно розвиваються. Третя категорія – це майстри, які пройшли цю, скажімо так, стадію застигання на місці, і вони постійно розвиваються через те, що вони вже знають, що вони багато чого не вміють, і будуть так розвиватися до кінця свого життя.
А друга категорія – це люди, які вже розвинуті на якійсь стадії, але вони бояться зрозуміти, що їм потрібно буде розвиватися так само, як і раніше. Їм не хочеться, і через це люди змушені потім будуть виходити із зони комфорту. Так чому ж ми рекомендуємо це робити початківцям? Кожна робота для початківця – це вихід із зони комфорту. Ми маємо це рекомендувати людям, які вже щось вміють, але вони застрягли в цьому стані. От у чому проблема. Таким чином ми можемо визначити, що ця порада абсолютно непогана. Просто питання в тому, кому ми цю пораду даємо. Чому ми радимо її початківцям, які лише почали свій шлях? Можливо, тому що нам хочеться сказати щось розумне? Вийди із зони комфорту. Ну так ти вже щось вмієш, подивися на себе. Ти часто із цієї зони комфорту виходиш? Дякую всім, хто слухав. Ставимо лайк, якщо відео сподобалось, якщо відео не сподобалося, ставимо дизлайк. Підписуємося, якщо хочеться залишитися на моєму каналі. Тицяємо на дзвіночок.